Сегодня день показухи, потому что у них там все по-настоящему. Мы собрались здесь, чтобы поздравить их и поддержать наших мужей, выразить им свою любовь, восхищение и гордость. Наша страна переживает тяжелые времена, тяжелые и Именно поэтому наши мужья находятся вдалеке, с оружием в руках. С территории, где приходят, где проходят бои, прибывает много раненых. Им мы желаем здоровья, терпения и упорства к большому желанию жить. Наши родные и близкие защищают сегодня не только свою семью, но и целостность страны. Дорогие наши, любимые, обращаемся к вам. Знайте и помните, мы ваш надежный тыл. Мы верим в вас и с нетерпением ждем вашего победного возвращения домой. И от имени всех жен при... вернуться живыми! Слава вэ дэ вэ!
Я хочу розпочати з епіграфу видатної української письменниці Ліни Костенко. Чи справді вірив я у перемогу в тяжкій нерівній боротьбі? Так, вірив я, найперше вірив Богу, вірив людям і собі. Сьогодні, у цей святковий і водночас печальний день, ми хочемо звернутися до наших бійців сімдесят дев'ятої аеромобільної десантної бригади. Дорогі наші хлопці, чоловіки, батьки, друзі та брати, ми вітаємо вас з цим днем. Це трагічна сторінка історії України вкотре довела, що у нас є кому захищати нас, що ми маємо гідне покоління синів України, які за свободу рідної землі готові пожертвувати власним життям. Ми пишаємося вами, наші дорогі, бо саме ви не злякалися, саме ви не покинули свої позиції, навіть коли прощалися з життям. Саме ви гідно тримаєте оборону, і ми знаємо, що поки ви оберігаєте наш спокій, то наша країна може жити спокійно. Наша любов до вас безмежна, наші душі і серця завжди будуть поруч з вами. Ми не показуємо своїх сліз, тому що ми матері, дружини і сестри справжніх десантників. Просто ми не маємо на це права. Вся країна вірить у нашу перемогу, вся країна вірить вам. Дай Бог вам сили, терпіння, мужності і віру. Дай Бог вам усім повернутися живими. А ми будемо чекати, коли кожен з вас зателефонує додому і скаже: «Мамо, кохана, доню, я повертаюся, ми перемогли».
Дорогие любимые наши папы, я от имени всех детей хочу поздравить вас с праздником, с праздником вэ дэ вэ. Желаю вам здоровья, сил, мужества, удачи. Мы любим вас, мы верим в вас, мы гордимся вами, мы, <clears throat> мы ждем вас домой с победой.